Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 20 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 20. День буде хмарним. З самого ранку у Києві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 20. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу. На Чернігівщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 21 градуса та від плюс 16 до плюс 22 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Чернігові до самого вечора. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 21 вночі. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 28 до плюс 23 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 21. У Харкові ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 18 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 23. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода. Без дощу. На Луганщині денна температура буде від плюс 28 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 22. Ранок у Луганську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без дощу. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс 20 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 18. Вранці хмар в Одесі не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не очікуються. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 19. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Вранці очікується дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20.
Хмари, що вкривали небо у Херсоні вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Запорізькій області очікується температура від плюс 22 до плюс 19 градусів вдень та вночі від плюс 19 до плюс 21. У Запоріжжі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. У Криму денна температура буде від плюс 19 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Сімферополі обіцяють бути ясними, без дощу. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 18. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 17. Ясна погода протримається в Івано-Франківську зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 20 градусів та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Чернівецькій області денна температура буде від плюс 19 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 17. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Починаючи з середини дня, йтиме сильний дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 19. Небо в Ужгороді цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 20 градусів, та вночі від плюс 15 до плюс 19. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Волинській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 22 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 20. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 18. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 21 до плюс 17 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 19. У Кропивницькому сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дощ. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 градусів та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 21 градуса та від плюс 19 до плюс 20 вночі. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері очікується дощ. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та від плюс 19 до плюс 22 вночі. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опади не очікуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 25 до плюс 21 градуса вдень та вночі від плюс 14 до плюс 18. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Усю другу половину дня йтиме дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.